І поки Сили оборони України вночі двадцять четвертого квітня відбивали масований ракетно-дроновий удар, російські терористи активно штурмували і позиції українських військових. Про це сказав президент України Володимир Зеленський і посилається він на доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. А саме впродовж минулої доби загарбники атакували українські позиції сто п'ятдесят разів і водночас чотири з половиною тисячі разів обстріляли їх. Найжорсткіша ситуація була на Покровському напрямку, зазначив Володимир Зеленський. Він особливо відзначив воїнів сімдесят другої окремої механізованої бригади та п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем, які завдали окупантам відчутних втрат. Крім того, глава держави відзначив ефективні дії сотої окремої механізованої бригади і дванадцятої бригади Нацгвардії. Зеленський наголосив, що слідчі та криміналісти оглядають місця влучань ракет і дронів для того, щоб встановити повну інформацію про зброю і критичні компоненти в ній, які були поставлені в Росію чи Північну Корею від третіх країн.